Вітаю! Мене звуть Колганова Наталія Леонідівна, я лікар-дерматовенеролог Центру сучасної медицини «ДОКАРТ». Давайте поговоримо з вами на таку важливу тему, як сифіліс. Сифіліс – це венерична хвороба, яка передається переважно статевим шляхом, але бувають і інші шляхи передачі захворювання від матері дитини та контактно-побутовий. Для сифілісу характерні різні періоди. Інкубаційний період. В цей період збудник потрапляє в організм. Первічні прояви, як правило, виникають приблизно через 4 тижні після незахищеного контакту. Це можуть бути виразки, ерозії, хворі називають їх ранками. Виникають, як правило, там, де проник збудник сифілісу, частіше за все на статевих органах, як у чоловіків, так і у жінок. Але іноді бувають і атипові прояви, наприклад, в ротовій порожнині або в періанальній ділянці. Характерна особливість твердого шанкру – він не визиває болючих відчуттів, тому пацієнти не звертають на це увагу. Первинний період триває 6-8 тижнів. Після нього починається вторинний період сифілісу, який характеризується висипами на тілі хвилеподібного характеру. Пацієнти думають, що це алергічна реакція та лікуються самостійно. При цих висипах пацієнта нічого не турбує, немає свербіжу, печіння. Рецидиви наступають все рідше і рідше. Вторинний період без лікування може тривати роками, і після вторинного періоду сифілісу наступає третинний період, який вражає внутрішні органи, та саме страшне ураження – це ураження нервової системи. Починаються зміни, які, як правило, незворотнього характеру. Пам'ятайте, всього цього можна уникнути, дотримуючись елементарних правил контрацепції та гігієни.